І всім добра здоровлячка. Ми передаємо вам нині привіт з мою маленьку козоньку. Ми хочемо, щоб вам все везло. Козонька здорова, вона бігає, вона вже поїла молочка нині. Так що ми вже трошки погралися, зараз я її залишаю, йду бігом до роботи, хлопцям лопатки робити, бо треба хлопцям лопатки. А ви, якщо підпишете мою сторіночку, ви будете бачити ще дуже багато цікавого відео. О, ми будемо вам показувати таке відео, ми будемо вам таке робити, що ви будете задоволені такі. Так що підписуйтесь на сторіночку. А вам найкращого і добра, здоров'ячка. Все, давай, привіт передавай їм туди, давай. Отак. Я не знаю, чого воно так любить губи облизувати, мені страшне. Вона собі залазить сама на мене, як я лягаю собі. Все, всім добра, здоров'ячка.